Всім привіт! З вами знов Цікаве на гачку, і сьогодні я планую вам розказати трошечки огляд зробити такий на мою вишиваночку. Дуже багато було запитів на неї. Я обіцяла зробити літню, але спочатку я думаю, що треба трошечки розповісти, як я її в'язала, що я з нею робила і як цей процес сам проходить. Літню я вже почала, але ж, але спочатку я хотіла би зауважити на тому, що зараз у нас на Ютубі і в Інстаграм проходить такий спільний проєкт візерунки ю ей. А мета цього проєкту трошечки, так сказати, розкочегарити наші україномовні хештеги. І не тільки хештеги, а наших е, майстринь українських трошечки припідняти в рейтингах, тому що коли ти вводиш якийсь запрос, хоч на Ютубі, хоч в Інстаграмі, дуже-дуже багато російськомовних е, виходить до нас всіх цих на запити, йдуть спочатку російськомовні. Тому дуже багато потрібно нам з вами зробити, трошечки попрацювати і зробити, щоб наші хештеги також не були десь там далеко внизу, і щоб наша україномовна таки публіка мала, мала свою, свою майстриню, з якої їй подобається в'язати, могла на рідній мові дивитись якісь відео і все таке інше. Тому, дівчатка, знизу я ще раз напишу візерунки ю ей. Організатор цього проєкту Тамара Новікова, харків'янка, жіночка, яка вклала в цей проєкт, я думаю, душу, і ми повинні, повинні, повинні трошки постаратися, трошки пропрацювати і зробити, щоб цей проєкт мог жити, мог розвиватися, і його мета була достигнута, тому що я вважаю, ця мета, ну, це дуже здорово, що ми на вищий рівень ставимо нашу культуру, нашу мову в світі останніх подій. Я вже казала, що я донечанка, двадцять другий рік я зустріла в Харкові, східний регіон, і мені також не дуже легко розмовляти, але я думаю, це треба зробити, щоб відокремитись від тої рашки, від тих росіянців, щоб вони нас, нас не турбували. Але це вже таке. Таке кожен вирішує для себе, і українці, я думаю, в більшості своїй так вирішили. Тому, хто може, хто в'яже, хто якийсь робить невеличкі майстер-класи, приєднуйтесь до нашого спільника, всі, всі реквізити <laughs> всіх, от, всіх причетних я знизу все це Я знизу все це продублюю під відео. Ні, пишіть в коментарях, запити, я все розповім і додам, додам вас у телеграм-канал, де все це буде проходити. І всі ці майстер-класи. Так, там призи дівчаткам обіцяють. Все, я розболталася. Я трошки анонсувала цей проєкт. Кому цікаво, пишіть або переходьте до телеграм-каналу. І так, по вишиванці. Все, я вже працюю. Слухаємо сюди. Так, моя вишиваночка була зв'язана по викройці полотняної рубахи. Саме з таких у давнину шили, вишивали. Саме це той проєкт, з якого вона вишивається. Це в мене ось перед. Це трошки як нібито регланні лінії, але ж оця горловинка, вона більша, ніж в стандартних покроєних регланних виробах. Це в нас перед. Пілочка, вибачте. Це в нас спинка, це ще все, все, що російською писала. І рукави. Рукава. Є ще така уставка. Що це таке? Уставка, вона ось сюди прикріпляється і з'єднує пілочку та спинку. Це ось одна, вона така прямокутна, ось вона в мене вирисована. Це приблизні розміри, або це мої розміри. Вона трошки така вільна на мене, посадка в неї була. І все. Це рукав саме той там, де розклішається, і він буде приєднуватись саме до цієї уставки. Ми його тут трошки збираємо і сажаємо, якщо він п'ятдесят, сажаємо на тридцять. Так в мене було. Я трошки збирала, я перераховувала петлі і їх під, підлаштовувала під ту кількість, яка в мене на уставці. Збирала і тоді з'єднувала все це, я в'язала гачком. Ось. Так, що до переда і до процесу самої, самої процесу виготовлення. Я довго думала, довго не знала, як це зробити. У мене це була ідея фікс, ця вишиванка, саме в'язана вишиванка. Саме те, що в мене вийшло, я думаю, що я впоралась з тим, що я хотіла на всі сто відсотків, але ж ми на цьому не зупиняємося, розвиваємося і далі будемо ще робити ще одну. У мене є така бордова, це я також собі на, на осінь вже придбала ниточку, то також мериносик, це в мене також мериносик, такий м'який, він такий струйний, і хочу зауважити, що в'язала я всього в дві ниточки. Меринос це бобінний був, він йшов у полтора тисячі метрів на сто грам, тобі ж в мене, тобто в ітогі в мене вийшло сімсот п'ятдесят метрів в сто грамах. Гачок був в мене трієчка, трієчка, і воно таке полотно м'якеньке, воно не Натуральна ниточка одразу зминаємость в неї така висока. Це я в'язала також трічкою. Ну тут я хочу сказати, що в мене трошечки, ну, я це в'язала перший раз, і є в мене помилки, вони не такі помітні оку, але вони є. І я на них теж зупинюся і теж розкажу, що це і як це. Сам процес не складний, але він требує такої, потребує такої уважності і усидчивості, тому що я в'язала свій візеруночок, цей узорчик, орнамент. Окремо, до речі, я узнала, що саме ці трояндочки, вони належать до вишиваночок Донеччини. Це для мене був сюрприз вже потім. <laughs> Не знала, але ж якось так, мабуть, мене потягнуло, і я все це впитала, як то кажуть, з молоком матері. І воно в мене так от вискочило. Узнала я це зовсім нещодавно, а зв'язала вже ж ще восени. Ну, то так, трошечки <laughs> відступила, скажімо, від цього. Що далі? Що я хочу ще сказати? Що в'язала я окремо оце, тобі ж попереду в мене йшла ось така ось планочка, яка була саме зв'язана, цей розріз. Я потім в'язала, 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 потім я тут закрила петелечки, дов'язала і спочатку я набрала, приєдналася і пішла в'язати також далі. Тому трошечки-трошечки є різниця між лівою стороною і правою. Вона існує, але вона така теж не дуже помітна і її можна, можна на неї не зважати. Вона в мене все влаштувала. Ще що хочу сказати, коли я набирала ось тут ось, видно, у мене такий більш грубий шовчик. Я набирала трічкою цю цепочку воздушну, як ми робимо, коли набираємо гачком перший рядочок, і трічкою я в'язала. І воно вийшло трошки розтягнуто, тому я вже на літню почала в'язати, потім вам покажу, треба брати на пів розміру менше. Треба було мені набрати два і п'ять гачочком, а в'язати вже трічкою. Тоді воно було б не розтягнуте. І мені прийшлося його трошки підтягнути рядочками, потім пров'язати. І завдяки чому я отримала таке більш грубе, грубе з'єднання. Тут його майже непомітно, воно лягло і так, як лягло, а тут воно трошки більш грубе таке. Але теж, особливо на фотографії, здалеку його не видно. Воно не тягне нічого, якщо розкласти це все, нема більш таких ознак цього неправильного якогось з'єднання. Ну, от мені воно не подобається, муляє. Хочеться більш досконало робити свою справу, і тому я оце все теж собі взяла на замітку. В'яжу. В'язала я цей орнамент, кожен рядочок я в'язала лицьовий. І кожний рядочок закривала і обрізала ниточку. Тому в мене тут виходило багато ниточок. Я щас зараз покажу на рукаві. Я ще не закрила, я ще не доробила. Я вже все сфотографувала, виставила, а ще не доробила. Ну, таке в мене є трошки. Ось тут на рукаві видно, що кожен рядочок я починала спочатку, я його вив'язувала, теж трошки була посадка також, зборочка для того, щоб наша уставка добре лягла. Це видно, ось воно таке в мене трошки призібране. Але ж ось ці ниточки, які я ще не попрятала. Що я буду тут робити? Я тут нав'яжу такою ниточкою тоненьку полосочку, це лишнє я позрізаю на двосторонню павутинку. Думаю, я її все це утюжком придавлю і потім закріплю здесь таким невидимим стежочком якимось. І воно в мене буде і заховано, і коли я буду прати, ну прати тут тільки вручну, тут меринос, він такий капризний, щоб він в мене не сів, як попередній мій, мій светрик. Дівчатка, щоб там наліз хоча б на десятирічну дівчинку, не те, що на мене, хоча прала вручну. Але ж десь не витримала температуру, мабуть. Тому тільки-тільки прохолодна водиця, тільки, та я думаю, що цього буде достатньо, щоб воно в мене не розлізлося. Ну, це мені ще предстоїть зробити, бо вже весна, бо вже тепло, і мені, мабуть, вже пора починати її готувати до того, щоб, ну, не зря ж достала. Все, треба доробити, щоб можна було вже носити. Що ще я хотіла сказати? Це все не страшно, воно тут ховається у нас в, в оцю обробку. Цю обробку також я набрала, трошки нижче на рядочок, ніж почала в'язати. Тут теж, якщо придивитися, трошки не розрахувала, і в мене ще якесь п'ятнишко пішло під саме рисуночок. Треба було ще рядочок відступити. І це також, також я врахувала на майбутнє, і в літній я це виправлю. Коли будемо в'язати, ми її будемо в'язати обов'язково. Вона у мене вже пропрацьований рисуночок, орнамент, рисуночок, вибачте, малюнок або ж візеруночок. І його я теж зроблю.
Перероблю так, щоб це було вже... Хоча воно не давить мені, горло достатньо такого вільне, свободне, воно мені не давить. Але це, ну, це той, той самий не дуже гарний крой. І його треба виправити. Це не така велика помилка, але вона існує. І тут, тут теж трошки треба виправити, вже якщо ж у нас <laughs> є все це. Так що, так що, що ми робимо далі? Далі я розповідаю, що ми це трошечки будемо ось так, потрібно його закругляти. Попереду робити, коли ми ось так рядками в'яжемо, в'яжемо, треба з більшого на менше йти. Починала я звідти. А і знов таки, щоб був симетричний візеруночок, треба або починати від центру, якщо це такі два симетричні, які дивляться в різні сторони малюнка, то треба починати від центра, робити тут і тут по лінії, і в'язати в цю сторону і в цю. І тоді вони будуть однакові. Тоді вони будуть дивитися одна, однаково, петлі будуть розташовані. В'язала я звичайними стовпчиками без накиду за задню полупетелечку. Тому тут можна побачити цей саме оці, ніби полосочки, які також додають, ну, таку цікаву структуру цьому полотну. Дівчатка, ну я сама, чесно, сама прям в захваті від неї. Ось. А це вже а, той самий о, туниський гачок. І ним в'язала все інше полотно. В'язала я його, до речі, знизу, але ж так, до нього дійдемо. Розберемо далі наш цей. Що я ще хотіла сказати? Так, якщо у нас вони симетрично дивляться один в одну сторону, один праворуч, другий ліворуч, то тоді бажано в'язати все це від центру, цей сюди, цей сюди. Це також, ну, хто може, хто, хто дуже добре в'яже. Я просто пояснюю, як. Ви подивитеся, зв'яжете самі так, як ви це бачите. Ось, все. Тут у нас була ця лінія, це наш візеруночок. Візеруночок. Починаємо звідти і кожного рядочку ми зменшуємо трошки, розраховуємо оцей, оцю частину і трошки під'єму робимо. І тоді буде все гарно. Є таке. Зробили ми, значить, це все діло. В'яжемо тут у нас нитки і тут у нас нитки. І все це я і горловиночку нашу, і низ о, звичайними стовпчиками без накиду пров'язала.
Загорнула, і тут я вже голочкою закривала стовпчик в стовпчик звичайною голкою. Залишила великий хвіст і так пройшлася, і воно дуже-дуже-дуже акуратно виглядає. Мені сподобалося, коли я все це. І тут ось видно, тут стежочки я робила трошки більше, щоб вони, тому що тут в мене було ще е, зборочка ця, збирання полотна, бо воно ж свободний рукавчик, оця уставка на тридцять шириною була завелика, і я її робила їй зборочку. Чому я не зможу повторити це все знову? Тому що у мене тут зовсім не було співпадіння по, по кількості на десять сантиметрів. Тут в мене була зовсім інша кількість, ніж тут. І я все це підраховувала, робила коефіцієнти з цього, ну, так мені дуже хотілося вишиванку, розумієте, що сиділа, рахувала, і там кожна шоста петля згибалася, я все це раз пробувала, інший. Але ж нічого, все в мене вийшло, і я думаю, що треба просто гарніше продумати, ніж я ото як в полум'я кинулася з нею, і потім от довго це. Тепер я розумію, що в мене було не продумано і що треба було трошечки, трошечки подзамислитися перед тим, як все це в'язати. Все, тут я також все пояснила. Ну, думаю, що якщо у вас є запитання, пишіть коментарі, я буду відповідати. Ставте лайки. Ваші лайки також продвигають моє відео. Це не складно нажати на цей пальчик, але ж вони продвигають наше україномовне відео для тих дівчат, які ще намагаються вийти на українських блогерів, на україномовний контент. Тому, будь ласка, це не важко, але ж тисніть, будь ласка, цей, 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 цей пальчик, цей лайк поставте. Так, випрашую вже вподобайки, розумієте? <laughs> Дожилася. Так, далі. Переходимо до основного полотна. Основне полотно, як я й казала, в'язала трічкою, гачком. На гачок в мене був на, на лесці зараз. Так, збігала за гачочком, то одразу не взяла, розказую, показую. Ось такий гачочок. Самий-самий недорогий, але він, це якась турецька фірма Султан, нібито, якщо я не помиляюся, щось таке. Так, він там десь до п'ятдесяти гривень коштує, але він зручний, він достатньо легенький, мені такий сподобався. Така леска, як в спицях оцей. Вона не дуже така жорстка, м'якенька. Це вже реклама гачків пішла, ну щось таке в мене.
Ось такий шарик, плотно він сидить, не відривається. От в таких, коли багато полотна, як у мене тут було, в мене одразу я в'язала і частиною лівої полочки, потім вона переходила на спинку, тут видно, що нема шовчика, і потім е, права пілочка. І все це я в'язала одним полотном. Розрахувала все, що осталось у мене від пілочок, потім <clears throat> те, що спинка, я все це порахувала і все це в'язала одним полотном. І такий гачок, саме такий, був дуже зручний. От ті, що великі, важкі такі китайські гачки, з, як спиці, які без лески, вони незручні мені чому? Тому що вони важкі. Вони важкуваті для, коли багато петелечок накоплюється там біля тої заглушечки, воно перетягує, мені його важко тримати і руки потім після нього болять. А оцей, оцей дуже добре. І ти не втрачаєш петелечки, подальше туди запіхнув, і вони, він длинний, його достатньо для цього, для цієї кількості е, петель, для цього полотна, що в мене було. Так, я це все взяла, в'язала, в'язала, рахувала сантиметри, щоб вийти до того, що в мене тут оцей клинишок. Він ось тут йде об, м, окремий. Він десять на десять. І коли ш'ють полотняну цю рубаху, його вставляють е, так ромбиком, ось такою частиною. Це в нас вставляється в сам рукав пішов, а це вже вставляється між е, уставкою і тою. І ось він тут розвернутий, це у мене неправильно. І ось так він вставляється сюди, дострачується, щоб був плавний перехід. Я його, коли ж я в'яжу знизу і все, я зробила його ось в мене. Він ось в мене. Тут були трошки скорочення, а тут було е, розширення в мене. Вставка ця. Це пішла в мене пілочка, це пішла в мене спинка. І ось це в мене цей самий клинишок, який вставляється. Тут я також його трошки зберегла, але мені, ну, забагато було і він не, не дійшов. Це була в мене шовчик з'єднання. Коли я дов'язувала, я е, на той момент не знайшла гарного, красивого способу, щоб одразу в'язати таким гачком в кругову. Ну, я тоді в мене не було тих навичок по туниському, це моя перша була робота, коли можна двостороннім було в'язати по кругу від двох клубків і наморочити голову. Але ж я тоді пішла іншим шляхом, я зв'язала окремо і потім просто ниточкою зшила, іголку, голку взяла і зшила ці краєчечки. Ось. Далі тут це все уставка. Це я щодо цього клинишку. І коли я його зв'язала, я почала тут трошки взяла на реглан. У мене також реглан був різними. Тут я через по пілочці я скорочувала через рядочок, а по рукавчику я скорочувала рідше, щоб він був такий, ну, видно, що пілочка моя трошки менше зібрана, ніж цей рукавчик. Рукавчик я втричі ніби збирала, щоб він такий був, ну, от як фонарик, як так гарний. Ось. Тому я його скорочувала трошечки менше. Але ж це, опять-таки, треба рахувати по той самій викройці, яку берете ви. Я брала це от іменно та сама старинна полотняна рубаха, на основі якої всі наші вишиванки були пошиті і вишиті. Зараз я хочу зробити щось більш сучасне. І цей рукавчик я взагалі, якщо це буде літня, хочу запустити як філейний. Зробити філеєчку, щоб він був і фонаричок, але легкий, не обтяжуваль, не обтяжен цією плотною бавовняною ниточкою, і щоб пропускав повітря. Є таке. Далі я трошечки дов'язала цього рукавчика і окремо, знов окремо вив'язувала е, цей малюночок. Я його вив'язала. І окремо я почала, також набрала всі ці петельки, щоб зробила е, прибавлення на те, щоб його потім можна було зібрати. Також в'язала, в'язала і дійшла я до цього розрізу, тому що він потрібен. Якщо ми зробимо без нього, ми не зможемо ось так зробити манжетик. Манжетик цей не буде. Воно і так є трошечки, але ну, коли з манжетом, це мені дуже подобається. І так, я зробила цей розріз, щоб рука свободно проходила. І це знов-таки все взято з пошиття цієї рубахи, і у них також у всіх цих рубахах йде такий розріз по рукавчику. Манжетик в'язаний так само, як і оздоблення горловинки, низу, звичайними стовпчиками без накиду. Але коли я в'язала його, це таке ж з'єднала я, він такий більш плотний, тому що В'язала я одну сторону, залишала під бусинку, я тоді ще бусинки ці шукала, дівчаток своїх там всіх перетрусила, хто що <laughs> бачив. Пішла на ринок і спокійно купила. Але ж всіх підняла на уші, мені потрібні ці пуговки-бусинки. Ось, і зв'язала цю, потім в'язала я другу половину, і також у тому ж самому місці по кількості рядочків я залишала цей, як це правильно назвати, під пуговку, цей отвір під пуговку, як, я не знаю, чесно кажу. З термінологією в мене, ну, капець-капець. Ось, я його залишала там, потім, коли я їх з'єднала, я трошки підхопила по ізнанці це все ниточкою, голкою, звичайно, і цією ж ниточкою, щоб вони в мене не розслоювалися при, при тому, коли я буду прати, носити і все, щоб все було вже досконало зроблено. І потім тільки залишилось мені цю перлинку пришити, і такий манжетик у мене, рукавчик був вже готов. Так, на відео не видно цих всіх нюансів, але вони в мене є. Що ще я хочу сказати? Ну, мабуть, я висказалася, виговорилася, виговорилася. Так, а, ці кисточки, ну, це все робиться зазвичай. Кисточку нарізала ткань тої самої ниточки, якою я робила, це також мериносик білий. У мене залишки були його, і ось так, звичайно, зробила кисточку, скрутила жгутик з ниточки. І все, і це також в мене готово. Що ще? Ніби я сказала все. Зараз я подумаю. Нічого. Дівчатка, ну я ніби все обсудила з нею. Що нікому не зрозуміло, також пишіть у коментарях, будемо все обговорювати. Все, тоді зустрінемося, коли я наступне відео зніму. Я думаю, що зараз в мене ще буде планочка туниським гачком, буде дуже цікаво. В'яжу своєму сину кардиганчик такий більш подовжений, і на ньому буде планочка. Буду в'язати її в спосіб туниського гачка. Цікаво виходить, я старшому так робила, молодшому теж так зроблю. Тому зустрінемося, мабуть, наш на тому відео невдовзі. Так, тільки зараз капюшон дов'яжу і буду знімати то відео. Ну, а потім я все ж таки планую все ж таки перейти до літньої вишиванки. Цікаво? Мені теж. Тому що я кожен проєкт не знаю, що вийде наприкінці, я його починаю як в омут з головою. В общем, все, дівчатка. Дівчатка, так, дівчатка. Я з вами до, до нових зустрічей. Це якась калька, не, не так, треба почитати, як це правильно кажеться. Все, пока-пока.